Євген Ієвлєв з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, Анастасія, вам, всім нашим глядачам і слава Україні.
Героям слава! Що ж, давайте почнемо із ситуації, яка склалась напередодні. Це те, що росіяни зайшли в Авдіївку. Командування не виключає, що зараз будуть перегруповувати свої сили, вочевидь шукати ще якісь певні шляхи наступу. Якщо говорити з вашої точки зору, от з вашої ділянки, чи бачите ви якісь зміни, зокрема, після цієї історії? Можливо, бачите якесь скупчення, переміщення військ, тим більше не секрет, я знаю, що ви це можете бачити з висоти пташиного польоту.
Так, Анастасія, ви максимально вірно сказали, з висоти пташиного польоту ми і бачимо, і знищуємо, і спостерігаємо. І скажу вам, що ще навіть місяць тому ми бачили величезне скупчення техніки і були готові до того, що ця техніка може повернутися на нас будь-якої секунди, тому що ми зі свого флангу намагалися, наскільки це було можна, допомагати, ну, і нашу від нас відбивати ворога, і допомагати хлопцям з Авдіївки, бо ми дотягувалися туди своїми пташками, камікадзе, які ми могли знищувати. Хотів вам сказати те, що ми очікуємо, що ворог і в наш бік також почне розвивати наступ, тому що якщо ви подивитесь Deep State, то буде видно, що ми залишаємося в такому апендициті, наступати ворогу на нас, якщо вони планують розвивати атаку, буде максимально логічно. І ми до цього готуємося ще й тому, що бачимо, що техніку ворог, звісно, не відтягувався. Техніка, яка була підтягнута, ми можемо її бачити, куди дотягуємося, звісно, вражаємо. Але, на жаль, ми не все сильні, є діапазони, де ми можемо залітати, є ще ті, скажімо так, відстані, на які ми не долітаємо. Тому максимально сконцентровані зараз на своєму напрямку, тому що є величезні ризики, що ворог почне розвивати наступ саме в нашому напрямку.
І для глядачів, пане Євгене, от ваш напрямок приблизно де, так, я знаю, це так приблизно між Авдіївкою та Бахмутом, от якщо можна сказати більш конкретніше.
Давайте прямо не до конкретики вдаватися. Наш напрямок Горлівський і, ну, те, що можна сказати, поблизу такого нашумівшого міста Нью-Йорк.
Угу.
Поблизу.
Зрозуміло. Ось з того, що ви бачили, вочевидь, також спостерігали саме ось ці бойові дії, жорсткі за Авдіївкою. Дійсно, ось ця сила російська була якась, можливо, нескінченна, людський ресурс, можливо, якась особлива тактика. Що кажуть ваші побратими, так, які, можливо, на тому напрямку. Дуже багато бачили ми також інформації про оточення третьої штурмової. Ситуація серйозна, так? Ну, тобто хтось до цього, мабуть, допустив, чи хтось припустився помилки, чи робляться вже висновки, скажімо так, от з того, що ми побачили.
Анастасія, ви знаєте, це ж така дуже глибока рефлексія, де за 5 хвилин ти не розповіси, чому так вдалося, і хто наробив помилок і так далі.
Але глобально, я думаю, що зі мною погодяться і командувачі, яким довелося командувати підрозділам, які були в Авдіївці, і вище командування, що нічого вщент нового ворог на Авдіївці не показав, не запропонував і не впровадив. Тобто це була та сама риторика закидування просто трупами, так само, як воно було і в Бахмуті. Тобто вони закидали неймовірною кількістю особового складу, понесли нереальні втрати. Але попри це все, що ми кажемо, що так, вони закидали і Бахмут трупами, і закидали Авдіївку трупами, вони в них ще є, ще є ким закидати. З технікою в них також проблем немає, ми про це в ваших ефірах розмовляли. На жаль, на сьогоднішній день нафтове ембарго не введене, російські ВПК підпитуються, є голка, через яку їх питають ресурсом, і поки є цей ресурс, ВПК працює. Тобто техніка, БК і люди в них, на превеликий жаль, є. І ми навіть в цих складних умовах, якщо пригадаєте, втримували попри м'ясні штурми, втримували 9 місяців Бахмут, хлопці-побратими втримували з жовтня місяця Авдіївку, нанесли ворогу шалені втрати. Але я хочу сказати, що окрім м'ясних штурмів, давайте не відкидати ще те, що за 2 роки війни ворог також робить роботу над помилками і також вчиться. Я просто кажу ж до того, що ніякого надсучасного озброєння, ніякої там надсучасної тактики або чогось нового на Авдіївці ворог не показав. Я ж кажу, по-перше, всі фактори, що я назвав, в них працює ВПК, в них є БК, і в них є велика кількість особового складу. По-друге, так, вони дійсно вчаться на своїх помилках.
Якщо говорити про те, чого чекати далі, ну і загалом, кого чекати з боку росіян. Сьогодні наш партизанський рух АТЕШ повідомляє, що на тимчасово анексованому півострові Крим дуже багато російських військових, зокрема, помітили нашивки «Вагнер». Насправді, чи важливо сьогодні, так, хто з того боку? Ми знаємо, що вже точно не можна недооцінювати ворога. І, зокрема, що говорять наші військові про Вагнер, можливо, вже помітили окремі так скупчення, звісно, вже під керівництвом Міноборони РФ, але все ж таки вже є, помітили і ну нічого такого так, можливо, надсучасного вони не показали, коли прийшли ще раз.
Анастасія, я повторюся, нічого надсучасного не було. Було просто шалене закидання м'ясом, не більше, не менше. Звісно, є певна логіка в тому, що є в них підрозділи більш підготовлені, у яких більше досвіду, є менш підготовлені. Звісно, там, де наша розвідка знає, що заходять підрозділи більш підготовлені, кидають і наших хлопців, які можуть дати гідну відсіч на певних територіях. Але повернемося до того, що глобально нічого новітнього і надсучасного вони не показали ні на Бахмуті, ні на Авдіївці. Єдине, в чому вони доточилися, добігли, і то добігли з точки зору впровадження технічного рішення, але не професіоналізму, це дрони FPV. Бо на Авдіївці вони використовували дрони FPV, камікадзе, це я вам скажу зі спілкування зі своїми побратимами з Авдіївки, у нас був постійний оперативний зв'язок, там дійсно ворог використовував камікадзе, вони, тобто, що потроху вони нас наздоганяють в цьому В цьому напрямку. Але давайте пригадаємо, коли вони брали Бахмут, у нас дрони камікадзе вже починали літати. Тобто, з точки зору сучасності от таких, скажімо, технічних рішень, там вони все одно на крок позаду. Де в нас немає паритету, треба визнавати, ми вже сказали, що в них дійсно багато особового складу, в них мобілізаційний потенціал серйозний, і в них дійсно працює ВПК, від цього нікуди не подітися. Ну що ж, ми в таких умовах повинні працювати, виконувати свої бойові завдання, і за рахунок того, що ми на крок попереду десь з технічних якихось технологічних точок зору, намагаємося, щоб воно якийсь більш-менш паритет втримувало. Це ж не секрет також для вас, що при першому місяці там штурмів на Авдіївку втрати ворога були, я чув різні цифри, але скажу вам плюс-мінус адекватні цифри. Це було не менше, ніж там 12-15 ворогів на одного нашого бійця. Я чув цифри до 30, але це, можливо, якісь дні були. І це все за рахунок професіоналізму, за рахунок того, що наші хлопці завзятіші, професіональніші і технічні засоби в нас більш сучасні і опановані краще, ніж у ворога.
Щодо технічних засобів, так, ось цих технологій, які, за думками, зокрема, Залужного, можуть змінити ситуацію. От відомо, що в ЄС сьогодні говорять про те, що новий пакет антиросійських санкцій має бути спрямований проти виробництва фактично дронів. Ось так сказала, зокрема, голова МЗС Німеччини Елена Бербок, тому що ми розуміємо, що це сьогодні дуже важливо, і безпілотники відіграють чи не найголовнішу роль сьогодні загалом у цій війні. Якщо говорити про якісь певні санкції, обмеження, а направду, що можемо зробити ми? Це сподіватися на санкції, чи все ж таки розробляти більше свого українського, бо те, що от пишуть наші військові в різних пабліках, що росіяни вже не лише мають компоненти китайські, а вже давно мають і американські, європейські. Це їм не заважає, зокрема, обходити санкції, діставати ось ці компоненти, кожні в безпілотники. Все ж таки, що робити зараз і на що наполягати нам?
Ви дуже круте питання задали, в якому містилася відповідь на це питання. Я вам скажу, що ні на кого, ні на що розраховувати не потрібно, окрім нас самих, окрім українського виробництва дронів, окрім людей, які донатять, щоб цих дронів було менше, бо, ще раз повторюся, це те, за рахунок чого ми і військо робить отакі втрати, як ми вам сказали. За того, що ми технічно кращі, вищі, професіональніші і швидше це все впроваджуємо. Тому що санкції, слухайте, звісно, це, знаєте, по протоколу вони і повинні вводитися, якщо нас підтримує там прозахідна коаліція і так далі. Звісно, вони повинні це робити, але давайте відверто. Може, там я і по шапці отримаю за те, що вам зараз скажу такі речі, але я хочу на відвертість. Ну, ми ж розуміємо, наскільки партнерські відносини в держави ворога з Китаєм. Це перше. Друге, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день Китай є найбільшим постачальником всіх комплектуючих дронів, які тільки можуть бути, і розвідних, і FPV-шок, і так далі. Тому сподіватися, що санкції там зроблять якісь речі, і після цього в Армії ворога не стане дронів розвідних чи дронів камікадзе, я в це не вірю. І так само я хочу сказати, що не тільки про дрони, а й про все інше. Ні на кого нам розраховувати з точки зору повного виснаження себе задля перемоги не можна. Тільки ми повинні робити свою роботу. Те, що ми можемо робити, те повинні робити на максимум. Тільки тоді буде перемога. Якщо сидіти і чекати, коли санкції там на державу-агресора, на ворога будуть мати якийсь вплив або якісь наслідки, то можна дочекатися, що ми зустрінемо ворога на західних кордонах. На сьогодні кожен українець, хоч в пікселі, хоч не в пікселі, повинен прокидатися і задавати собі питання, а чи все я зробив на сьогодні на максимум задля нашої перемоги? Бо і ми тут, і люди, які поза нами недалеко 30-40 кілометрів, і надалі, у нас у всіх на сьогодні немає більш пріоритетнішого питання, ніж перемогти у цій війні і відстояти наші землі.
Якщо говорити сьогодні про ворожу авіацію, так досить системно сьогодні наші сили оборони, повітряні сили знищують літаки. Зокрема, буквально за сьогоднішній день стало відомо, що вже мінуснули два ворожих винищувачі. Якщо порівнювати загалом росіян от в плані авіації за ось ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення, можна говорити, що якось змінилось їх використання, можливо, дещо зменшилось, чи, можливо, на тому самому рівні? Є якась така, можливо, аналітика своя?
Ви знаєте, я вам приведу приклад з авіацією на прикладі деяких ракет, якими ворог кошмарив схід України, наприклад, ті міста, які знаходяться за 30-40 кілометрів, і ви зараз зрозумієте, чому я цей приклад приводжу. Я би не розраховував на те, що у ворога стало критично мало літаків і так далі. Але коли ворог бачить, що у нас є засоби, якими ми можемо збивати їх літаки, і чому я сказав про міста? На початку війни міста Донецької області, Селидове, Покровськ, Мирноград, Новогродівка постійно штурмувалися ракетами «Урагани», «Торнадо» і так далі. І як тільки під'їхало на схід ПВО, здатне збивати ці ракети, цих ракет спочатку стало менше, потім не стало зовсім, потім ворог почав застосовувати інші ракети. Чому? Тому що розуміють, що вони не долітають. Так само ця логіка працює і з літаками. Якщо ворог розуміє, що на певній ділянці фронту їх літаки починають збивати, ну який сенс їх туди запускати? Тобто логіка в цьому. А розраховувати, що там в них стане менше літаків, слухайте, я не кажу, що в них їх мільйони, це все робити потрібно, але тут, я ж кажу, тут логіка працює трошки інакше. Вони перестануть пускати літаки туди, де наші хлопці, де наші повітряні сили їх збивають.
Що ж, очікуємо також F-16 своєю чергою. Напевне, вони нам точно мають допомогти і у цій боротьбі проти росіян. І ще, пане Євгене, таке маленьке уточнення хотіла вас запитати. От пам'ятаємо ми всі ініціативу Мінцифри, це дрони, які можуть робити на кожній кухні. Зокрема, я так розумію, що точно цього року очікуються якісь перші поставки. Чи бачили ви, зокрема, можливо, вже те, що робили, чи десь хтось з побратимів вже бачив на фронті перші дрони власного виробництва?
Так і давайте відверто скажемо. В принципі, всі дрони, які на сьогоднішній день ми отримуємо, вони є власного виробництва. Просто ви ж розумієте, що коли Мінцифри, а саме пан міністр там сказав про дрони на кухні, це ж дуже таке абстрактне поняття.
Так.
Це ж не значить, що людина пішла в супермаркет, купила болтів, паяльник там і так далі, і забрала вдома дрон. Умовне поняття, але кооперуючись, люди, наприклад, 5-7 людей прям без проблем можуть в гаражі в якомусь разом налагодити виробництво і зборку цих дронів. Це не є. Тобто він до цього казав. І я вам скажу, що в принципі всі дрони, які ми отримали на самому початку, серйозні, і на сьогодні вони плюс-мінус і збираються в гаражах, тільки гаражі стають більші, обсяг стає більший. І звісно, що від досвіду дотачується професійність, тому що ми не відмовляємося ні від яких дронів, але приходять такі дрони, ви ж розумієте, що спочатку хлопці все повинні облітати. Облітали, знайшли недоліки, щось доробили, щось допаяли, перепаяли і полетіли далі. Тому відверто немає ж таких дронів FPV, які сьогодні приїжджають фабричного виробництва. Це все робиться десь в гаражах. Просто ж кажу, гаражі стають більші і професійніші. От і все. Тому всі ці дрони власного виробництва. І всі ці дрони власного виробництва починалися саме з того, як сказав міністр, збираючись на кухні. Тому що дві-три людини замовили десь з Польщі ці дрони, розібрали їх в себе умовно на кухні, побачили, що можуть робити самі, і дійшли висновку, що 100% цей дрон можуть збирати самі. Тільки деякі комплектуючі замовляються з, ви розумієте, ну, за кордону.
Ми побачите, зокрема, із висоти пташиного польоту, це те, як сьогодні Росія облаштовує свої рубежі, що вона робить у тому плані, щоб захистити ті території, які вона сьогодні окупувала. Зокрема, от є свіжа заява прем'єр-міністра Росії Мішустіна, який каже, що сьогодні ми продовжуємо робити фортифікаційні споруди по всій лінії фронту. Звісно, можна сподіватися на те, що там частину грошей вкрадуть і не буде зроблено те, що хочуть, але все ж таки, з того, що бачите ви, чи продовжує Росія нарощувати ось ці, можливо, якісь нові зуби дракона, нові лінії Суровікіна, лінії Путіна? Чи все ж таки, зокрема, на вашому напрямку, все як було, ніякої такої якоїсь активної підготовки не бачимо?
Ви знаєте, щоб зібрати максимально оптимальну картинку з цього питання, потрібно проговорити з хлопцями з усіх ділянок фронту, але я вам скажу саме за нашу ділянку, що був час десь 7-8 місяців тому, коли ми бачили, що ворог дійсно вкріплювався, коли активно шуміла історія про наш контрнаступ, вкріплювалося, копали і так далі. От з того часу по сьогоднішній день я не скажу, що десь вони максимально круто там окопуються чи будують якісь фортифікаційні споруди саме на нашому напрямку. Тому що відверто, ви знаєте, да, що ми вже там майже рік кваліфікуємося саме на цих дронах.
Сточуємо зуби ворогу як можемо, і найкраще, що ми бачимо, що вони там хоч якось відбудовують бліндажі, в які ми залетіли, там пошкодили, взірвали і так далі. Тобто не йде мови, це я кажу про наш напрямок, не йде мови про те, що вони будують там перед нами якісь нові лінії. Вони навіть не все встигають відремонтувати, побудувати, те, що спалюємо і підриваємо ми. Але я думаю, що є деякі напрямки, де ворог дійсно, це особисто моя думка, де ворог дійсно будує такі лінії, тому що це не секрет же для вас, ви ж також це знаєте з інформаційного простору, що навіть в Криму вони там будують деякі лінії оборони, тобто наступають тут, а в Криму будують, захищаються, щось там ставлять і так далі. Тобто вони ж також трохи розуміють картинку і, я думаю, знають трохи більше, ніж я і мої побратими тут локально в окопі. Я ж кажу, от саме за нашу смугу не скажу, що десь будуються, але десь точно укріплюються, тому що не можна таку лінію фронту утримати всю, щоб все було вщент там запаковано і неприступно.
Буквально тиждень тому дуже гучно звучала тема старлінків, які, за різними даними, за інформацією наших військових, зокрема, з'явилися, кажуть, і у росіян. Чи помітили ви щось схоже? Також паралельно повідомлялося про нібито якісь збої роботи старлінків з нашої сторони. Можливо, так коротко, так свої компетенції про зв'язок, що можете сказати сьогодні?
Зв'язок – це постійна проблема, скажімо так, ну, він більше є, ніж його немає. Скажу вам про Starlink, це єдиний засіб зв'язку на сьогоднішній день на передку, коли ти знаходишся в бліндажах та на окопній лінії, бо включені телефони з LTE – це ж просто маячок для наведення, ми ж не виїжджаємо туди, і навіть 90% хлопців перед виїздом на позицію взагалі лишають телефони вдома, щоб не можна було відслідкувати. Старлінками дійсно, ну, ця історія трохи спасає. Про те, чи появилися вони у ворога, скажу вам, ми літаємо, ви ж розумієте, Starlink – це антена, вона трохи більша, ніж лист формату А4. Тобто його там з дрону побачити, це виключно за ними потрібно полювати, щоб їх знайти. Ми більше по танкам, по гаубицям, по саушкам. Тобто це вже наші хлопці навчилися розрізняти навіть серед кущів, серед посадок і так далі. А про те, чи з'явилися ворога Старлінки, я вам повідомлю. На нашому напрямку помічено точно не було, це перше. Друге, були певні проблеми зі Старлінками десь влітку. Це місяць червень, якщо я не помиляюся, ми гадали, але не підтвердилася ця думка, що ворог просто глушить сигнал GPS, і Starlink, поки зв'язується з супутниками, не може там знайти собі нормального зв'язку, але трохи там змінили порядок їх використання і все наче налагодилося більш-менш. Тобто, ну, намагається ворог збивати, але більше є зв'язок, ніж нема зв'язку.
Також стало відомо сьогодні, що Збройним силам України представили нового командувача Об'єднаних сил. Відомо, це представили Юрія Содоля. Ми знаємо, що дуже багато змінилося командувачів, генералів, низка людей, які керують сьогодні військом. Чи помітили ось ці зміни, скажімо так, воїни на місцях? Чи якось вплинуло це на роботу, чи цей процес проходить так доволі безболісно?
Ви знаєте, Анастасія, ми розмовляли з цього приводу із вашими колегами, можливо, навіть з вами, після зміни головнокомандувача.
Не так в окопі, не так напередку, це почутно. Це буде, розумієте, це ж командувачі максимально глобального масштабу. От якби ви сказали, що у нас змінився командир роти або командир батальйону, і то скажу, зміна командира батальйону для хлопців напередку – це більш така, ну, мінімізуємо, більш політична подія, тому що командир батальйону – це вже командир великого організму, який, по суті, на тебе. Командир роти, так, це те, що відчутно. Це не кажучи про командувачів. Тому я ж кажу, з точки зору забезпечення ми були всім забезпечені. І командувачі такого рівня, про які ви кажете, це більш тактичні рівні на глобальній мапі, а не на 30-кілометровій, або там, ну, я навіть багато сказав, 10-кілометровій смузі, яку, наприклад, ми обороняємо. Тому, щоб не вигадувати, що там щось змінилося критично та всі почали працювати по-іншому, я не скажу вам, що зміни таких глобальних командувачів тягнуть за собою зміну отут прямо хлопці в окопі. Тому що насправді всі знають, чому президент і подякував Валерію Федоровичу, коли його проводжав. Армія забезпечена всім. В окопі у хлопців все, що потрібно, все, що повинно бути, є. Я ж кажу, зміна таких командувачів – це вже підходи більш глобальної тактики, серйозної стратегії, яку, щоб мені прокоментувати, напевно, потрібно ще дослужитися до таких рівнів.
Впевнена, все попереду, звісно. Ну і, пане Євгене, важлива думка ваша, тому що в Раді зараз триває дискусія щодо деяких положень до закону про мобілізацію. І от зараз кажуть, що найбільш дискусійне – це є питання демобілізації. Мовляв, деякі депутати кажуть, що через 36 місяців це надто довгий термін. Пропонують, зокрема, 18, якщо 12 з них боєць перебував у зоні бойових дій. Це буде, кажуть, справедливо. На вашу думку, ось якщо говорити про ці терміни, забагато, замало, чи, власне, це не те, на що треба було б увагу звертати, тому що я знаю, що дуже багато бійців після поранення, після полону все одно повертаються на фронт, скільки б вони не служили. Ну, а багато з них служать із 2014 року, тому що війна триває не 2 роки, нагадаю, так, а набагато більше.
Ви знаєте, я доволі скептично відношуся до всіх дискусій навколо цього закону про мобілізацію, бо відверто в мене в якийсь період часу склалася думка, що це виключно тема для спекуляцій. І скажу вам, от вибачаю, що не розгорнуто, максимально коротенько, от ті люди, які піднімають дискусію про 36 місяців, про те, коли змінювати, чи раніше, чи не раніше, розумієте, принципове питання в другому. 15 місяців, 20, 25, 36. Найголовніше, скажіть, на кого ви будете змінювати цих людей. Де ви, як ви мотивуєте людей, щоб залучити їх до ЗСУ, щоб ті, кого є зараз, щоб можна було змінити. Питання не в тому, скільки місяців і довго чи не довго. Питання в тому, на кого. Коли буде на кого, можна розмовляти, через скільки міняти і так далі. Це відверто, от нехай трошки різко, вибачте, але це моя особиста думка. І я думаю, мене багато адекватних людей підтримує з цього приводу.
Пане Євгене, тут тоді таке зустрічне питання. Так, що ж тоді мотивує наших бійців? Тому що ми знаємо, що попереду ще довга боротьба. Так, на жаль, дивимось на це все і бачимо, що кінця краю ніби немає. Зараз вже ніхто не робить прогнози, що літко ми будемо в Криму там чи щось тому подібне. Зараз просто всі розуміють, що треба працювати на перемогу. Що мотивує сьогодні наших військових і що, можливо, демотивує?
Анастасія, ви знаєте, військових вже мотивувати не потрібно, тому що хлопці тут пересиділи дуже багато терміну, бачили дуже багато, багато вже втратили і розуміють, за що втратили, тому що це ті люди, які пішли захищати державу в перший рік-півтора. І це дуже складне питання, чим мотивувати тих, хто ще не пішов. Тому що якщо людина боялася півтора роки тому, навряд чи що зміниться, навряд чи її не можна заманити грошима чи ще чимось. А на сьогоднішній день там хлопці на передовій отримують 120 тисяч. Якщо зробити 240, умовно 240, я не дуже вірю в те, що левова частка побіжить зараз за 240. Вони просто морально не готові, по-перше, ризикувати своїм життям, а по-друге, що може мотивувати бійця сьогодні більше, ніж те, що ми точно відчуваємо сьогодні на фронті, що ризик втратити державу нікуди не подівся. А я думаю, що в областях, які знаходяться далі від лінії фронту, тобто центральні області, може західні, я думаю, що в людей відчуття цього ризику відійшло вже десь на другі плани. Тому я ж кажу, хлопців, які воюють, які пройшли вже півтора року, їх вже мотивувати не треба. Вони добре розуміють, за що вони тут, до чого ми біжимо, за всіх наших товаришів полеглих, за державу, яку ми 2 роки відстоюємо і не втратили. Нам є що втрачати, за це ми тут всі і стоїмо. Я ж кажу, а ті люди, які не пішли, я сумніваюся, що їх може мотивувати або фінансова складова, або ще якась історія. Просто я думаю, що інформаційна політика повинна бути трошки направлена на те, щоб всі розуміли, що, я повторюся, ризик втратити державу нікуди не подівся. Він як був, він так і є на сьогоднішній день.
Пане Євгене, коротко, так цікава особиста ваша думка щодо подій, зокрема, як відбувається на Росії. Вочевидь, трішечки доходить інформація, зокрема, те, що загинув Навальний, вже точно усі ЗМІ про це написали, перші шпальта заполонили. І на фоні цього, на тлі таких подій, говорять про те, що це має, наприклад, спонукати Німеччину дати Тауруси. Байден виходить і каже, що давайте більше допомагати Україну. Як думаєте, ось такі події, вони будуть мотивувати дійсно наших західних партнерів робити більше, тому що, у нас кожного дня гинуть люди, українці, ну а тут опозиційний політик, який сидить в колонії, загинув. Це має якось давати поштовх, можливо, для більшого?
От ви знаєте, ви в мене з язика почали знімати цю фразу про те, що я вам хотів сказати. А скажіть мені, будь ласка, а чи життя Навального дорожче, хоч за одну людину, ім'я якої нам сьогодні не відомо, які загинули в Бучі, в Маріуполі, в Ізюмі, на Донеччині? В нас десятки тисяч мирних загибло від російських ракет. І чому якийсь російський опозиціонер повинен мотивувати ту саму Європу більше, ніж простий український громадянин, проста мирна людина, яка жила своє життя в державі, яка обрала європейський вектор, державі, де люди там пішли в сторону прав і свобод, зрозуміли, що ми трохи хочемо відірватися там від радянської історії, Тобто, чому, мені дуже цікаво, чому повинна Європа мотивувати смерть такого нашого громадянина менше, ніж, наприклад, смерть опозиціонера Навального? І це дуже прикро, що сьогодні така дискусія стоїть, що от Навальний вмер, то Навального вбили, тому давайте відповімо за це Росії. Да Росії в першу чергу потрібно відповісти за смерть кожного українця, за смерть всіх наших громадян, всіх хлопців, що знаходяться з нами. Я ж кажу, для мене це навіть трохи прикро, коли людина, яка так, він опозиціонер був, я не кажу, що він там погана людина, але я хочу сказати, що жоден українець не менш гідна людина, ніж той самий Навальний. І, по-перше, я ж кажу, європейських партнерів повинна мотивувати історія того, що на європейському континенті, в суверенній державі, яка ні на кого не нападала, сьогодні вмирають мирні люди. Оце те, що повинно мотивувати наших західних партнерів.
Пане Євгене, погоджуюся з кожним вашим словом. Безмежно дякую вам за те, що робите ви. Впевнена, будемо і надалі з вами бачитись в прямих ефірах і обговорювати найважливіше. Будь ласка, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам, на все добре, до зустрічі.